За 15 тисяч доларів США 23-річний тернополянин обіцяв військовозобов'язаному вплинути на службових осіб ВЛК та Тернопільського ТЦК та СП і виготовити документи, які б гарантували відстрочку від мобілізації за станом здоров'я. Правоохоронці затримали чоловіка під час отримання неправомірної вигоди, за скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Протиправні дії фігуранта задокументували оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки та слідчі поліції.
За 15 тисяч доларів США житель міста Тернополя 1999 року народження обіцяв військовозобов'язаному чоловікові вплинути на службових осіб ВЛК та Тернопільського ТЦК і виготовити документи, медичні документи, які дають відстрочку від мобілізації за станом здоров'я. Протиправні дії фігуранта задокументували працівники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно із слідчими ГУНП в Тернопільській області. Правоохоронці встановили, що фігурант запропонував місцевому жителю виготовити документи, які б дозволяли уникнути мобілізації. Він запевняв, що має знайомства і може вплинути на рішення військово-лікарської комісії та працівників ТЦК. Ціна питання становила 15 тисяч доларів США. За цю суму він обіцяв виготовити довідку військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби, що в свою чергу дає можливість безперешкодно перетинати державний кордон України.
Оперативники внутрішньої безпеки спільно зі слідчими ГУНП в Тернопільській області та працівниками Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону затримали чоловіка відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання коштів.
На даний момент фігуранта було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено про підозру за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України.
Триває досудове розслідування.